Здається, сьогодні ми бачимо відповідь на запитання, чому такі складні обличчя були у команди президента під час розмови з командою Байдена. Одразу через кілька днів після повернення нашої делегації з Вашингтона Сполучені Штати передали Україні список реформ, яких вимагають від нас як умову продовження допомоги. Документ має буквально саме такий заголовок: реформи, пов'язані з наданням американської допомоги. Цих змін від нас очікують в тому самому турборежимі, з якого починав перший офіс, перший уряд і тоді ще чемний парламент Зеленського. В списку розписано, що треба зробити за три місяці, півроку, рік і півтора. Ось лише один приклад, який демонструє цю стурбованість. Це пункт зі списку. Уряд С Ш А вимагає призначити генеральних інспекторів з питань відбудови в кожному ключовому міністерстві, які будуть мати право виявляти марнотратство і шахрайство у відомствах і передавати кримінальні справи в Національне антикорупційне бюро. Тобто в кожному міністерстві має бути людина, яка буде стежити за тим, щоб не розкрадались гроші і не переплачували за умовні генератори і цемент, як переплачували за яйця і картоплю в Міноборони і переводили мільйони незрозумілим фірмам за зброю, яку ті ніколи так і не поставили. Коротко по деяким пунктам списку, чого вимагають предметно. Перше – реформувати процедури державних закупівель у Міністерстві оборони і привести їх у відповідність до стандартів НАТО. Реорганізувати процеси закупівель озброєнь і державних замовлень, модернізувати системи управління кадрами та військової освіти, посилити спеціалізовану антикорупційну прокуратуру і вивести її нарешті з-під впливу Офісу генпрокурора. Збільшити кількість детективів Національного антикорупційного бюро мінімум на триста осіб, дати НАБУ прослушку і зберегти виключне право НАБУ розслідувати топ-корупційні справи, відновити декларування і відкрити реєстри, а також розкрити інформацію про фінансування політичних партій, завершити судову реформу, заповнити дві тисячі вакансій суддів і перевірити півтори тисячі суддів чинних, перезапустити їх відбір та оцінювання, реформувати багатостраждальний Верховний суд і Конституційний суд. Вже до першого січня змінити політику антимонопольного комітету щодо запобігання антиконкурентних дій і порушення антимонопольного законодавства, перезавантажити Бюро економічної безпеки, провести реформу і реструктуризацію Служби безпеки України, завершити реформу Офісу Генерального прокурора і провести повну переатестацію прокурорів, реформувати митну службу і поправити Нацполіцію, Рахункову палату, Держаудитслужбу і прикордонну службу, Агентство з розшуку активів, Укроборонпром і купу всього змінити в енергетиці. Словом, відремонтувати і перезавантажити у нас просять все.
Для того, щоб створити умови для розвитку бізнесу, боротися з корупцією, коли американські бізнеси хочуть інвестувати в Україну.
Where businesses can thrive and where American and European businesses want to invest. Ladies and gentlemen, last week,
Мені здається, саме про це і йшлось у Вашингтоні. Вранці реформи, ввечері зброя. І гроші, і гроші на зброю. І цей документ тому підтвердження.